Чи хотіла б я спочивати на цьому прекрасному кріслі? Так, звісно, але воно для вас. Здаємо в оренду Вишгородська 56/2, квартиру двохкімнатну на третьому поверсі Сталінки, підлога паркет. На кухні вся побутова техніка, включаючи холодильник, посудомийну машину, духову шафу, мікрохвильовка, газова плита. Зараз це бомба, витяжка, є кондиціонер і в кожній кімнаті по телевізору. Великий кутовий диван, санвузол окремий, туалет, ванна, газова колонка. Завжди будете із гарячою водою, навіть якщо світло буде вимикати. А його не вимикають, бо будинок приєднаний до критичної інфраструктури. Друга кімната з величезною шафою купе дзеркальною, диванчик, робоче місце. Якщо все ж таки станеться, то у нас є батареї, які забезпечать квартиру світлом. Тож чекаємо вас на перегляді.